Вирок суду не повинен стати помстою суспільства, вважають священнослужителі. У виправному закладі людина має шанс покаятись та змінити свою життєву дорогу. Працювати з ув'язненими вчили волонтерів на спеціальному семінарі. Про що розповідали, чула наша Ірина Худоба.
Українці, звичайно, там священники були дуже, бо всі священники, які були в той час, греко-католики, всюди було їх там. Вони правили, сповідали, от, причащали.
Художник та колишній політв'язень Ярослав Омелян читає лекцію для волонтерів, аби підготувати небайдужу молодь до роботи з ув'язненими. На базі Державної пенітенціарної служби області провели семінар під гаслом «Покарані, але не відкинуті». Ярослав Омелян каже, для ув'язнених сибірського табору релігія відігравала важливу роль, тому він переконаний, що саме з Богом у серці можна всі труднощі пережити.
Хто його знає, що чекає кожного. А в житті то дуже трудна дорога. Але ту дорогу треба пройти до кінця. Я сьогодні вперше в такому приміщенні, де я побачив і оформлення, і це, і є підготовчі такі кадри, які будуть перевиховувати тих людей, які спіткнулися і переконаються в тому, що вони зробили зло і більше його робити не будуть.
Священнослужителі кажуть, робота з ув'язненими має свою специфіку, адже доводиться приходити до непростих людей, які живуть в нелегких обставинах. Керівник відділу греко-католицької церкви з питань душпастерства у пенітенціарній системі Костянтин Пантелей запевняє, особи, які потрапляють в місця позбавлення волі, не повинні залишатися без дотику суспільства, адже священики нерідко стають свідками того, як люди за ґратами міняють свою життєву дорогу. І велика заслуга у цьому саме проповідників, катехитів та волонтерів.
Слово пенітенція, латинське слово, яке означає каяття, є в основі нинішнього семінару. Мало сказати, що якщо людина є злочинець, скажімо, що її треба просто відчужити від суспільства, вигнати з цього суспільства, або раніше ще існували різні кари, вплоть до кари смерті. Необхідно стремитися, щоб людина переосмислила сенс життя, щоб вона прийшла до глибокого миру, не перш за все з Богом, з ближнім і з самим собою.
Відтак, чи не основна мета таких занять – заохотити молодь до християнського служіння в установах виконання покарань. Загалом у семінарі взяло участь близько 25 людей. Серед них семінаристи, які, переконаний Костянтин Пантелей, повинні бути відкриті до всякого роду душпастерства, а також просто небайдужі молоді люди, які згодом, каже священнослужитель, могли би зробити свій вклад у реформування пенітенціарної системи.
Ми в основному робимо наголос, що це люди, які фахово зацікавлені, психологи, педагоги, соціальні психологи, педагоги і, можливо, соціальні працівники, люди, які в той чи або юристи майбутні, правники, які в той чи інший спосіб будуть причетні до формування кримінального судочинства, законодавства, можливо, хтось із них стане депутатом, я не знаю.
Мене завжди якось так цікавило, як молодь може долучитися до волонтерства у в'язниці, щоб якось цим ув'язненим допомогти, старатись достукатись до серця людини, не ставити на перше місце той її вчинок, який вона вчинила, за що вона це, а просто бачити перед собою саму людину, того ближнього, і як Ісус вчив, щоб бачити Христа в тому ближньому. Думаю, Бог буде діяти через нас і обов'язково якось нам відкриє ту людину, і нас відкриє для цієї людини.
Тривав семінар протягом 2 днів.